Е, значить, заміна газового фільтра в польових умовах, так сказати. На чистому повітрі. На дворі зима, мороз, але це не перешкоджує, щоб це зробити. Тому що ну, це дуже легка процедура і їхати кудись шукати. Наприклад, зараз тут у нас, щоб це зробити, потрібно терміни якісь чекати, непонятно, незрозуміло скільки, можливо, два-три тижні, щоб замінити цей фільтр, який замінюється фактично, ну, якихось там десять-п'ятнадцять, ну хай півчаса, ну хай годину, якщо хтось не знає, як це робиться або робиться перший час, перший раз. Тому от я вирішив це замінити теж сам, тому що терміни там закрито, там закрито, там якісь свята, там ще щось непонятно. Замовив по пошті собі фільтра. Отакі вже з резиночкою. Рекомендую завжди міняти резиночки, тому що ну, старий фільтр, от він. Відкручений. Вроді би він так виглядає, як вроді би не забитий. Але якщо його потрясти, то дивіться, що там твориться. Бачите? Це такі гази. І це, між прочим, газ у Європі. Це не газ там десь. От, бачите? Машина почала дергатись. Просто при їзді почала дергатись. Відповідно, це вже такий признак того, що фільтр до виміни це як мінімум. Можуть бути ще інші причини, але у моєму моторі мені прийшлося зняти, значить, воздухан, тому що, ну, щоб не просто не мішало там два болти. Не знаю, як у кожного це мотор, це мотор один чотири Fiat. Він стоїть багато де на яких, на різних автомобілях. Тому він кожній, в кожному автомобілі він буде стояти там по-іншому. Тут доступ, ну такий, не скажеш, що сильно дуже хороший, але і не зовсім поганий. Тому якщо демонтувати, вдати в бік цей фільтр, витягнути провода, головне потім їх не попутати, або робіть фото перед тим всім. Я зняв фільтр, відповідно, цей теж от буде новий. Вже як міняти, то міняти. Головне, не, не перепутайте потім стрілочка, в яку сторону була. Я ж кажу, або робіть фото, або просто запоминайте, або якщо ви вже знаєте, то знаєте. Ну якщо ви знаєте, то ви вже не дивитесь це відео, бо вам не інтересно. Тому це для тих, хто не знає, перший раз це робить, або просто хоче зробити це сам, але не знає як. Дуже просто. У мене редуктор стоїть глибоко, трохи незручно відкручувати його там, але все ж таки можна. Отака звичайна кришечка, це фільтр Tomasetto, цей редуктор, четверте покоління. Звичайна кришечка. У мене воно ще на отаких болтичках, звичайних на десять. Тобто ключ, і все це відкручується. Один відкручувався тяжко, але все одно пішло. Тому акуратно все це відкручуємо зверху кришечку, витягаємо цей фільтрок. І там, виходить, в нас резиночка зосталась одна внизу під фільтром.
Ось вона. Ця менша. Ну і тут зверху ще під самою цією кришечкою ще одна резинка. Значить, вона трошки тяжко витягується ножом в ідеалі. Тому нічого страшного немає. Я ж кажу, я відкрутив перше це фільтр, бо в мене він стояв перед цим. Шланг там я завів далі. Я відкрутив його для того, щоб доступ був більший, відкрутив воздухан для того, щоб доступ був більший, зняв провода для того, щоб доступ був більший, ну і все. А потім повитягував це все. Зараз поміняю резиночки. Верхню вона задубівша і стоїть там глибоко. Витягну ножом, легенько її піддіну. Відповідно, поставлю новий фільтр. Не бачу я там, чи там є сміття всередині. Ну, виглядає вроді би як нема. Зроблю ще фото потім глибше. Ну, я думаю, що все буде окей. Тому витягну чи ту резиночку, поміняю резиночки, закручу все назад, складу так само, як було. Я ж кажу, рекомендую запоминати або як мінімум це робити фото. Хто може щось, щоб нічого не перепутати потім і не шукати причину, чому щось не працює після того, як ви поміняли фільтр. А так то воно стоїть копійки. Я зразу взяв два. Хай сидить один там на запасі. Коли треба буде, просто поміняти. Це машина робоча, чисто тупо на доїзд до праці. Але вона себе повністю оправдує, тому ну, якби щось іншого навіть нема сенсу шукати. На газу досить економно пересуватися на ній, ну і відповідно дешева в експлуатації, досить таки дешева. Мотор простий, восьмиклапаний, без всяких наворотів, без понтів, без турбін і без нічого. Кондиціонер є, все тут є, все необхідне. Тобто доїхати до праці і з праці п'ять кілометрів туди, п'ять назад, ну краще автомобіля я не знаю. Є, звісно, краще, завжди є краще, завжди є гірше. Ну, таке от справа поміняти фільтр. Тобто я роблю в цьому авто все сам. У мене тут практично все, що би я не робив, я роблю сам. Єдине, що міняв щеплення, сцеплення на С Т О, думав, що швидше буде і краще зроблю. Але направді то я розчарувався в тому. Бо зробили трохи не так, прийшлося потім навіть деякі болти після них дотискати і тому подібне, тому ну, трошки дивно це. Платити гроші за те, що ти можеш зробити сам. Тому зараз уже навіть зчеплення, якби прийшлося ще раз міняти, я його вже не буду на С Т О міняти. Багато чого ми можемо зробити самі, при тому, що просто лінуємося або не хочемо. Але майстри зараз такі, що їм головна кількість, а не якість. Тому знайти справжніх майстрів досить тяжко. Якщо ви їх маєте, то тримайтеся їх. Ну і бережіть і цінуйте.
А так, то навіть у Європі з майстрами, з гарними досить погана ситуація. Тому от зараз збираю це все по новому, я ж кажу, фільтр міняю, закручу, резиночки теж поміняю. І все. Ну от мусор, бачите, який. Непонятна якась така субстанція. Відповідно, ага, ще не забути, щоб перед тим, як взагалі це розкручувати щось, потрібно закрити балоні е, кран. Я думаю, що ви знаєте де. Ну, в кого є кран. Крани. У мене, наприклад, от. Томасето, це четверте покоління, це така, там є кран, це все новий балон ще. От там збоку такий кранік. Просто його закручуєте до упора. Потім заводите авто, щоб воно поробило на газу. Воно якийсь час ще робить. Ну, а потім, відповідно, просто вже не глохне, тому що переходить на бензин. Але коли ви бачите, що воно перейшло на бензин, то тоді глушите і все. Таке якесь там залишкове, залишковий тиск ще буде, коли відкрутите фільтр, тому якщо чуть-чуть там пшикне, не лякайтеся, це так має бути. От. Так що все окей, все дуже просто, нема нічого складного, головне бажання. Ну і трохи розуміння, як це робиться, але YouTube завжди в допомогу. Тому звертайтеся, не знаю, кому щось потрібно, в коментарях постараюсь відповісти.